Ми живемо на планеті Земля, найпрекраснішій і найдосконалішій з усіх. Гори сміття заполонили суходол і водну поверхню. Цілі острови пластику збираються і плавають в наших океанах. Найбільший такий острів плаває в Тихому океані і розміром трохи перевищує площу всієї України. Від цієї навали сміття потерпають рослинний і тваринний світ. Інколи на поверхні океану розливаються з танкерів тонни нафти, і тоді її треба збирати, щоб не загинули тварини. Наша планета задихається від викидів забрудненої людьми води. Атмосфера Землі щоденно засмічується продуктами виробництва і автомобілями. Ми давно вже живемо не в світі краси і гармонії. Ми спостерігаємо, як тріпочуть замість листя пакети на деревах, а в лісі, куди приходить людина відпочити, валяються після неї бляшанки і скло. Як на схилах гір замість зелених легенів, легень, що насичують планету киснем, з'являються величезні порожні простори. Ліси вирубуються. Не дивно, що відбуваються серйозні зміни на планеті. Парниковий ефект, висушування водойм, зневоднення, засухи. Людина давно забула, що вона на планеті Земля тільки гість.